Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це новий рівень шалених експериментів. Дивіться, в нас ось тут 1000 українських характерників січових козаків і 1500 російських гусарів. 1500, тільки уявіть. Будь ласка, друзі, підпишіться, поставте лайк та напишіть у коментарях «Слава Україні!», я відповім «Героям слава!». Будемо поширювати разом український контент. А сьогодні ми подивимось, як впораються наші характерники з військом, яке у 1,5 рази переважає характерників за кількістю. Давайте подивимося на характеристики. Дивіться, січовий козак, справжній сильний український характерник. Дивіться, в нього захист 12, життя 250, атака 28. Давайте подивимося на гусара. Атака, точніше захист 10, на 2 менше. Життя 230 і атака 29. Ну, в принципі, дивіться, вони практично одинакові <laughs> за характеристиками. Але гусарів у 1,5 рази більше, 1500. Ну що ж, давайте не будемо тягти, а вже будемо починати. Дивіться, ми виділяємо січових козаків, беремо атаку і будемо вимикати режим миру. Вимикаємо і погнали. Дивіться, що робиться. Допоможемо гусарам. Гусари, давайте теж йдіть уперед. Давайте, січові, давайте, кромсайте їх. Давайте, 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 давайте. Давайте, ви зможете, я вірю в вас, вірю, вірю, давайте. Давайте, давайте, подивіться, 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 що робиться. 200 характерників залишилось. Хто переможе, хто переможе? Так! Ха-ха-ха! 1500 гусарів удобрюють землю, ось так. Ха-ха-ха! З 1000 характерників залишилося 225. Ось тут будуть рости соняшники. Ха-ха-ха. Супер, супер, просто нереальна битва. Аж серце Колотиться <laughs> просто в скаженому темпі, друзі. Ну що ж, ми це побачили. Це просто, мені здається, у Козаках 3 це просто була історична битва. 1000 січових козаків поклали 1500 повністю вдосконалених гусарів 18 століття. Тільки уявіть, наскільки це реально крутий юніт. Я просто у шоці, якщо чесно. Я вражений. І, друзі, це, мені здається, дуже-дуже показово, що головне не кількість, а головне все ж таки якість. І велике дякую розробникам козаків, що взагалі вони зробили <laughs> такого юніта, котрий просто розносить усіх інших юнітів. Це просто нереально. Дуже дякую вам, розробники. Що ж, друзі, будемо закінчувати. Будь ласка, перевірте, чи підписані ви, тому що це дуже важливо. 80% людей, які мене постійно дивляться, на жаль, не підписані. Так що, будь ласка, підписуйтеся. Давайте якомога скоріше зробимо тисячу підписників і будемо вже йти далі. А можливо, колись буде і в нас кнопка і на 100 тисяч підписників. А що? Може бути, може бути. <laughs> І мені дуже потрібна ваша підтримка. Тому підписуйтеся, друзі, ставте лайки, пишіть у коментах «Слава Україні!» І все буде Україна! Слава Україні! Героям слава, слава ЗСУ! До побачення, друзі! Нехай у вашому житті буде більше щастя. До побачення!